Як користуватися ось таким спреєм від кліща Варроа? Вставляємо ось цю трубочку. Якщо раптом трубочку загубили, то підходить з ведешки або з таких аерозолів. Ну, з ведешки вона сама. Пішли на базар, ведешку купили, трубочку зняли і так далі. Бо в мене був випадок, коли я в льоток пшикнув і ця трубочка полетіла в вулик. В принципі, не критично, але, скажімо, не загубилась, бджілки її на другий день викинули. Отож, як ми ним користуємось? Перед тим, як користуватись, треба його струсити декілька разів. Потім перевертаємо його ось так, скажімо, вверх ногами. Робимо пробний пшик, тобто, щоб перевірити, чи все працює. Оп, пшик зробили. Ну і тепер вставляємо його в льоточок бджілкам і робимо коротке натискання. Ну, зараз не буду, то що ми їх обробляли вчора. Тобто таке, як я показав, до одної секунди. Натиснули, зробили пшик, все. І пішли далі, далі, далі по всій пасіки. Бджолки зразу реагують, починають так, ну, скажімо, активніше себе вести. Ну, але разом з цим, скажімо, сиплеться кліщ. Так що все, користуємось, річ дійсно працює.